І ви маєте розуміння, скільки це буде, з огляду на те, які інвойси ви виставляєте і коли вам клієнти заплатять. І я пригадую, коли я починала свій підприємницький шлях, для мене була такий собі червоний прапорець, історія про те, що я страшенно боялась цих кешгепів. А для мене ситуація, коли, Боже, я не маю грошей заплатити компанії, своїм колегам зарплатню, для мене було найстрашніше. І я, чесно кажучи, з самого початку використовувала Excel, от прямо на базовому рівні, для того, щоб зрозуміти, типу, скільки я маю заплатити своїм співробітникам. Плюс в мене були ще контрактори, і я також рахувала всі ці розрахунки. Ми виплачували людям раз на місяць гроші. Ми знали, коли ці гроші можуть зайти від клієнта, і частина лежала у нас на банку.
Як financial pillow, да, така? Ну, я понял.
Да, але може, зроблю так трошки в сторону крок.